Пані Ірино, добрий вечір.
Добрий вечір.
Для початку про тимчасово окуповані території, на яких росіяни сьогодні начебто завершили свої псевдореферендуми. І у зв'язку з цим це зразу стає темою засідання Радбезу ООН, який скликають на прохання України. Знаю, що він має відбутися сьогодні, ну ніби за київським часом, чи, можливо, навіть за нью-йоркським. Яка основна тема обговорення, чого ми хочемо досягнути цим засіданням Радбезу?
Ми хочемо, щоб світ чітко заявив свою позицію, що жодні референдуми не будуть визнані, ба більше, Росія отримає ще більше санкцій, а Україна ще більше зброї.
В такому разі нагадайте, будь ласка, що загрожує нашим співгромадянам, які на тимчасово окупованих територіях вирішили допомогти проведенню цього фейкового волевиявлення?
На жаль, їм загрожує кримінальне переслідування. Вони будуть відповідати відповідно до статті 111-1, частина 5, якщо вони брали участь у підготовці та проведенні. Якщо ж вони попросту відвідали так дільниці або в якийсь спосіб взяли участь, добровільно взяли участь, це інша відповідальність. Але є випадки, коли людей змушують, і ми про це теж маємо говорити, виломують двері, вдираються в помешкання, забороняють навіть використовувати міський транспорт, якщо не береш участь. У нас є ці всі дані, вони зафіксовані, ми чудово розуміємо, що люди там страждають, і вони не повинні бути притягнуті до відповідальності.
Ну, з цим псевдореферендумом я слідкував за новинами, які надходили з тимчасово окупованих територій, і там, як це часто трапляється в житті, кумедне сусідило з трагічним. Я маю на увазі, коли люди розказують, як їх заставляли проголосувати за сусідів, яких давно немає, які евакуювалися звідти, або просто там ставили галочки за всіх, хто в під'їзді прописаний. Що таке найжахливіше ви можете пригадати з цих кількох днів, впродовж яких цей псевдореферендум начебто, ну, висвітлювався росіянами?
Найжахливіше, що, звичайно, людям погрожують і погрожують насильством, так? На Василівці не випускали чоловіків призивного віку. Ми добре знаємо, що і псевдореферендуми, і паспортизація, так, примусова, це все ланцюги, так, чи, як то кажуть, одні частинки одного ланцюга. І тому ми говоримо про примусову мобілізацію. Нам це теж треба не забувати. Усі, хто отримали паспорт Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях і є призивного віку, можуть бути мобілізовані. Ми маємо дані про те, як така мобілізація проходила в Криму, як зараз примусово змушують людей іти воювати, брати в руки зброю. Тому ще раз і ще раз закликаю не брати жодних паспортів, уникати, всіляко уникати мобілізації, виїжджати за можливості всіма способами, уникаючи мобілізації.
Ну, а в разі, якщо вже мобілізація трапилася, то скористатися порадою президента Володимира Зеленського, який закликав усіх здаватися в полон, і Україна гарантує, що це буде зроблено таким способом, що ніхто не взнає, що це була добровільна здача, якщо ви раптом чомусь боїтеся російського кримінального кодексу, де за добровільну здачу зараз світить 10 років тюрми. І тут я хотів поцікавитися іншим моментом. Ви буквально днями моїм колегам повідомили про те, що 2,5 тисячі українців ще перебувають у російському полоні. Але недавно звільнені оці 213 українців, вони повідомили, що за час перебування в російському полоні вони не бачили жодного представника організації Міжнародний Червоний Хрест, які ніби мають оцю гуманітарну місію і мандат відвідувати військовополонених. Чи плануєте ви зустрітися з представниками Червоного Хреста, щоб обговорити цю жахливу насправді ситуацію?
Ми постійно з ними зустрічаємось, це дійсно жахлива ситуація. Якщо Міжнародний комітет Червоного Хреста в питаннях гуманітарного реагування, і тут ми маємо їм подякувати, є ефективним, то в питанні щодо військовополонених, щодо наших цивільних, щодо насильно вивезених, депортованих громадян України, вони абсолютно безсилі. І ми це обговорюємо, ми постійно вимагаємо від них активніших дій, рішучіших дій. Але ось, до прикладу, нещодавно акредитації були позбавлені співробітники Міжнародного Червоного Хреста в Луганській області. Тобто ми розуміємо, з ким ми маємо справу. І, на жаль, Червоний Хрест не може вплинути на ситуацію. Я не можу сказати, що вони не хочуть нічого зробити, але мушу констатувати, що вони безсилі. І це треба фіксувати і змінювати. Не може міжнародне гуманітарне право так потуратися, так обезцінюватися, так злочинно не виконуватися тими, хто підписував конвенції, хто ратифіковував їх, хто казав, що буде дотримуватися міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права. Саме тому буде скликано в ООН за нашою вимогою, так, слухання, саме тому будуть чергові резолюції, які потім ляжуть в основу нових конвенцій, нового міжнародного гуманітарного права, і Україна буде лідером цього процесу.
Ну, але раз уже зайшла мова про таке поєднання Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест і ООН, то зараз активно обговорюється ідея реформування Міжнародної Організації Об'єднаних Націй, і це вже відкрито говорять і керівники ЄС, і Джозеф Байден, і японський прем'єр, турецький. Україна про це з 2014 року кричить буквально. Тобто все зрушилося з місця. Якщо Червоний Хрест визнає свою неспроможність діяти на території Росії і з російською темою, чи не варто тоді ставити питання про те, що Росію теж треба виключати з цієї організації, раз вона не виконує взятих на себе зобов'язань навіть в таких елементарних гуманітарних питаннях?
Абсолютно погоджуюсь. Росія має бути виключена з міжнародних майданчиків, в тому числі з Радбезу ООН. Ми точно знаємо, і наш посол в ООН, так, пан Кислиця, чітко довів, аргументовано довів, що Росія не має права бути сьогодні постійним членом Радбезу ООН, юридичного права. Я закликаю усіх, хто мене чує, підписати петицію, послухати те, що кажуть наші дипломати, і підтримати нас у русі, щоб Росія не була членом Радбезу ООН. Ми маємо довести усьому світові, що вони не мають ані юридичного, ані морального права перебувати серед клубу тих, хто є цивілізованими державами.
Пані Ірино, повертаючись до теми евакуації, про яку ви вже частково сказали у нашій розмові, а саме згадавши Василівку, яка зараз ситуація з можливістю виїхати наших співгромадян з тимчасово окупованих територіях на півдні, наприклад? Чи зберігається ця можливість?
Вона зберігається, але знову ж кажу, погіршилась ситуація для чоловіків. Декілька днів поспіль їх фактично не пропускали. Вчора була інформація, що начебто декому вдалося так вирватися і врятуватися. Однак на сьогодні зберігаються шляхи через тимчасово окупований український Крим, якщо ми говоримо про південь, так, а також через територію Російської Федерації. Ці всі шляхи треба використовувати, треба зважуватися і їхати, щоб себе врятувати, а потім, не дай Бог, не стати мобілізованим, так, і не бути змушеним, примушеним взяти зброю проти своїх земляків, проти громадян України. Тому, ще раз кажу, хто може евакуюватись, це треба робити. Хто не може, всіляко уникати розмов, співпраці і інших так, форматів взаємодії з окупантом і ворогом. Якщо є можливість переміститися десь на території, до прикладу, Херсонської області, змінити місце проживання, якщо не можуть переїхати через блокпост, так, бо такі випадки теж є і вони не поодинокі, це треба зробити. Ну і, звичайно, зробити все, щоб пережити зиму, бо зима буде важкою.
От, до речі, про складну зиму. Раз ми говоримо про евакуацію, я пригадую, що у серпні почала діяти історія, коли людей треба евакуйовувати із прифронтових територій, тому що якраз зима була цим остаточним аргументом. А люди, які відмовляються від евакуації, повинні були писати заяви на добровільну відмову від такої евакуації. Чи багато таких заяв? Багато людей в Донецькій, Луганській області біля лінії фронту відмовилися виїжджати?
Ні, не багато, але люди дійсно, буває, відмовляються. Ми зараз працюємо, наприклад, з прийомними сім'ями, так, там, де є статусні дітки, державні дітки. Як правило, люди нас чують і аргументи є переконливими. Як правило, люди виїжджають. Тим паче, що працює уже і зворотній зв'язок. Ті, хто виїхали, вони бачать, що вони в нормальних умовах, що про них дбають, вони не самі. Задзвонили до своїх родичів чи знайомих, так, і люди потихеньку виїжджають. Якщо ми візьмемо загальне число, так, скільки вже виїхало з прифронтових територій, то за серпень і вересень це вже більше 100 тисяч людей, які виїхали з Херсонської, Запорізької і з Донецької областей, зокрема.
Ну і в нас є тема деокупованих територій, наприклад, Харківщина, але ситуація з елементарними, навіть комунальними потребами на деокупованих територіях залишається критичною. Чи встигнемо ми підлаштуватися під опалювальний сезон і до нього якось, бодай, мінімальні оці потреби задовольнити?
Мінімально, можливо, так, але точно не встигнемо зробити все. І саме тому я рекомендую не повертатися, поки що не повертатися на визволені території, ба більше зробити все, щоб родичі, які опинились, до прикладу, в скрутних життєвих обставинах у Куп'янську, в Ізюмі і так далі, знайшли можливість і шлях евакуюватись. Ми готові забезпечити, ми робимо все, щоб люди виїхали і готові, звичайно, допомагати тут, в безпечних регіонах, так, забезпечити усім необхідним, як то місцем проживання, харчуванням, виплатами. Люди не залишаться самі. А щодо цих територій, звичайно, ми веземо туди гуманітарну допомогу, веземо генератори, відновлюємо живлення, відновлюємо роботу провайдерів, пенсійний фонд виплачує пенсії, Укрпошта, за що я їм дуже дякую, їде туди і виплачує готівку, Приватбанк, Ощадбанк, всі працюють в силу можливостей.
Ну, зрештою, як і вся країна, так і переможемо. Дякую, пані Ірино, що приділили час марафону «Єдині новини». Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами в ефірі.